Почому не можуть заасфальтувати оцей кусочок двадцять метрів дороги оці заасфальтувати?
Що це по ґрунту об'їжджати асфальт?
Ніде нема таких дорог, як на Полтавщині.
Дороги взагалі нема, одне направлення. Тобто ходовка розлітається на раз.
вісімдесят п'ять мільйонів гривень цьогоріч, зокрема, передбачила Полтавська міськрада на ямкові ремонти доріг. І так як ці роботи тривають цілий рік і на різних ділянках міськрада укладає так звані допорогові договори вартістю до двохсот тисяч. Про якість доріг у Полтаві та регіоні загалом, як їздять люди найгіршою дорогою в області від Опішні до Гадяча, до кого звертатися полтавцям, про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Я Наталка Шарай, мої вітання. Далі докладно. А ви не забудьте уподобати випуск та підписатися на нас.
Три дня назад улицу Циолковского всю раздолбали. О, резали асфальт, который можно было, который мог бы еще, в принципе, простоять лет пять. Тратим наши громадские гроши, вбрасываем их чисто в землю, в асфальт. Рядом стоит дитячий садочек номер тридцать четыре, «Журавлик». Вот он, буквально в пятидесяти метрах, на территории которого асфальтовое покрытие не ремонтировалось уже больше тридцати лет. Детки ходят, спотыкаются.
Ямкові ремонти доріг – улюблена тема всіх українців. І особливо вона подобається владі. Кількість ям порахувати складно і, відповідно, складно перевірити роботу. До того ж, це дешевше, аніж капітальний ремонт, і не потрібно перекривати рух вулицями. Але від того дороги кращими не стають. Результат ямкового ремонту тимчасовий, а гроші витрачають чималі.
Ямкові ремонти доріг почалися десять днів тому, приблизно десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зробили ремонт на міждворових проїздах на Половках, це, це провулок Хорольський, це Латишева, це Космічний. Заїзди як вулиці Великотирнівській, так і з вулиці Курчатова. Плануємо відремонтувати по максимуму доріг, зробити поточний ремонт всіх ділянок, які зазначені.
На ремонт усіх ділянок піде вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Жирний шматок для одного підрядника був би, погодьтеся. Але один тендер вирішили не проводити. І оскільки ділянок багато, робитимуть їх протягом року, розбили договори на невеликі.
Вартість цієї ділянки в межах двохсот тисяч гривень, чому ми залучили підрядника на підставі прямого договору.
Цьому обурилася робоча група ОВА «Прозорість і підзвітність». Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник ОВА Філіп Пронін. Міській раді рекомендували розірвати деякі договори і провести закупівлю відповідно до вимог законодавства.
Аудитори виявили шістнадцять таких договорів загальною вартістю два мільйона триста тисяч гривень. Вивчивши надані замовником документи, вбачають порушення, саме штучний поділ предмета закупівлі до межі двісті тисяч гривень, щоб уникнути відкритих торгів.
На поточний ремонт доріг у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено близько вісімдесяти п'яти мільйонів гривень. Фахівці групи прозорості підзвітності суб'єктивно вважають, що ми не маємо права залучати підрядника на таких договорах, які умовно визначаються як прямі договори в рамках в межах двохсот тисяч гривень. Але ми вважаємо, що це ми маємо це право робити. І мало того, у нас ще є ще не тільки юридичне право, а й моральне право це робити, щоб ми як можна найшвидше приступили до ремонту доріг і як можна швидше його закінчили.
Я з общежиття Ціолковського п'ятдесят три, ось Ціолковського п'ятдесят один. Оцей провулочок, уже десять лет тільки засипають. Все від тіля, щебень, граноцев, два колодця тут. Забиває, говорю, сточними водами цей колодязь. Його треба буде чистити, цей колодязь. Почому приїхала техніка, почому не можуть заасфальтувати оцей кусочок двадцять метрів дороги оцій заасфальтувати?
Ці роботи поки виконує підрядна організація Д Р С У «Полтава». З ким далі укладатимуть договори, будемо стежити. Тож цьогоріч міська влада обіцяє відремонтувати усю вулично-шляхову мережу. Пишіть в коментарях, які дороги у Полтаві ви вважаєте потребують ремонту і ваші прогнози, через скільки знову вони його потребуватимуть. Одній з найгірших доріг Полтавщини, Опішня – Гадяч, потрібен капітальний ремонт вже дуже багато років. Ви неодноразово просили нас зняти те, що відбувається із асфальтним покриттям на цьому шляхопроводі, а точніше зафіксувати його відсутність.
Полтавщина сама корумпована, ну, область. Е, Ніде нема таких дорог, як на Полтавщині. Де не виїжджаєш, Чернігівська, Сумська область, там, е, ну, хоч є ділянки такі, ну, це якось терпімо, ну, і там бачу, що постійно щось ремонтується. Тут е, нічого ніхто не робив вже багато років.
Даже взять Ахтирку.
Тільки ото заляпують там якісь дирки.
Дорога не дуже в гарному стані, можна сказати, її взагалі немає. Що це по ґрунту об'їжджати асфальт? Ну, для чого тоді взагалі вона тут потрібна така? І це ж не тільки тут. З якої сторони до Гадяча не підійдіть, вона, ну, з усіх чотирьох боків чи п'яти погана. Ну, яма на ямі і їдеш. Полем швидше можна проїхати, чим оцим асфальтом.
Голова Опішнянської громади Микола Різник розповів Суспільному, що цю дорогу має ремонтувати служба автомобільних доріг. Він поділився інсайдами, що, мовляв, знає, що цій організації спрямували гроші на ремонт автодоріг, але підуть вони точно не на цю ділянку.
Наскільки я знаю, в початковому бюджеті не було закладено коштів на ремонти доріг, але було от буквально там місяць чи два назад на Полтавську область виділені кошти на ремонт доріг, але наскільки я знаю, ці кошти всі підуть на дорогу Дніпро-Решетилівка, на добудову цієї бетонки. Але з огляду на те, що десь взагалі люди відрізані від життя, і не дай Бог, якщо ворог десь з Сум чи з Харкова піде, ця дорога буде життєво необхідна, швидко забезпечувати Ресурсами, обороною і забезпеченням, а по цій дорозі це неможливо.
Ми надіслали запит в службу автомобільних доріг. Просили надати відповідь, які дороги планують цьогоріч відремонтувати, оскільки це обійдеться та головне, чи ремонтуватимуть цього року дорогу Опішня - Гадяч. Запит ми відправили восьмого квітня. Пройшло три тижні, відповіді так ніхто і не надав. Проте ми все ж залишаємо право на своє слово за службою і з радістю надамо трохи ефірного часу для пояснень. А поки подивіться на це прекрасне покриття.
Ходова в першу очередь летить. Та ну кругом, ну куди не вкинься, як не колесо десь репнуло, то погані дороги, то погані. Ну, дуже часто не їздимо, ну, доїхати це, це смерть.
І до інших тем цього тижня. На ремонт пам'ятників у центрі Полтави планують спрямувати понад півмільйона гривень. Таке рішення підтримали члени комісії з містобудування. Відреставрувати хочуть, зокрема, білу альтанку, пам'ятний знак полтавській галушці та пам'ятник письменнику Миколі Гоголю. І отут більше запитань до деяких полтавців та гостей міста, які просто не вміють і не хочуть берегти пам'ятники та арт-об'єкти.
Ця проблема вже давно, ще до війни почалася. Ремонтом їх не займаються ніхто, але, мабуть, це не до часу зараз. Якось так воно виходить, що, мабуть, не вистачає рук і коштів на це.
Багато проблем, які є не на часі, але він не зроблений був і не до війни, і до війни він був не реставрований.
Якщо їх не відреставрувати в цьому році, не зробити ремонт, то вони будуть ще більше руйнуватися, і на наступний рік буде потрібно набагато більше коштів для їх реставрації.
Монументи обстежили, виявили руйнування, оцінили їх і маємо такий результат. На пам'ятник Гоголю планують витратити найбільше – триста сорок тисяч, аби замінити зруйнований граніт. На альтанці відновлюватимуть колони, а на пам'ятному знаку полтавській галушці – пошкоджену ложку. А ви як думаєте, чи на часі ремонтувати пам'ятники? Пишіть в коментарях, обіцяємо прочитати. Думаю, жителі Полтавської громади добре пам'ятають минулорічні бур'яни і вже, напевно, самі запаслись косами. Тоді міські комунальники почали косити лише в середині червня, та й зробили це далеко не всюди. Цьогоріч у квітні.
Покосили вже по вулиці Решетилівській. Сьогодні ми працюємо по вулиці Небесної Сотні, також по вулиці Європейській. Далі в планах у нас вулиця Лідова, вулиця Монастирська. І взагалі ми постійно будемо анонсувати, де у нас проходять покіс трави.
Це пов'язано з тим, що ми будемо просити водіїв не ставити свої транспортні засоби вздовж узбіччя, щоб ми ніяким чином їх не зачепили.
І тут цікава історія знову із тендером. Спочатку міськрада оголосила його на десять мільйонів гривень на покіс трави. Потім призупинила, розповів Суспільному заступник міського голови Володимир Чередниченко. Зробили це, аби відкоригувати, за його словами, юридичні та технічні формулювання в документації. Зі слів посадовця, відновлять тендер за кілька днів. А оголосили тому, що на підприємстві, яке нині займається покосом, не вистачає працівників для цієї роботи. І мало не єдине, що традиційне в цьому питанні: траву у парках та скверах косять постійно і вчасно, робить це підприємство «Декоративні культури».
Покосили ми в цьому році вже Київський вокзал, покосили Південний вокзал, Студентський парк. Зараз косимо Каштанову алею. Два з половиною гектара вже ми викосили в цьому році.
Я б ще не косив би в себе. Ще підождав. Ще не, не дуже вона так пиль в себе втягує і, і мішає, і видно той, що все нормально, ще можна не косити.
Цікаво, як виглядатимуть наші узбіччя вже за місяць. Що думаєте? Ну і наостанок пил Сахари. Хто відчув його на собі? Власники автівок помітили одразу. А ще алергіки, прискіпливі педанти, мами маленьких діток. Пил із Сахари простежували над південними та центральними областями. А синоптики Полтавського гідрометцентру розповіли, що ми могли спостерігати місцями дещо жовтуватий відтінок хмар і каламутні дощові краплини, які містять трохи більше пилу, ніж зазвичай. Люди одразу охрестили це жовтим дощем. Схоже явище на Полтавщині спостерігали на початку квітня цього року. До речі, ви теж можете ділитися з нами в коментарях в соцмережах своїми фото жовтого дощу чи вашої автівки, яка лишилася брудна від пилу із Сахари. Лишайтесь із Суспільним, поставте вподобайку і напишіть коментарі, а також стежте за нами в соцмережах. Дякуємо, що дивитесь.